Так, 100% ознака того, що вівця має котитися. По-перше, за місяць, за півтора місяця до окоту збільшується в розмірах вим'я. Наче воно велике, але це ще не все. Потім, стій, хороша, припухає в нас статевий орган тваринки. Бачите, висить вим'я, але перед самим укотом за день, за 2 дня живіт, боки мають опуститися. Ось по цьому бокові ми бачимо, що він ще не піднятий. Живіт має опуститися, і ось ця частина корпусу тварини, вона буде, можна, порівняно з іншими частинами тіла, воно буде виступати, так? Оцей задок її, живіт у нас з двох боків впаде, і ось це вим'я, яке начебто, здається, воно набране, воно збільшиться ще, прибуде ще більше молозива, молока. Тобто цій вівці строк на завтра, но завтра вона не буде мати ягнята. Ягнята, ну коза мене б'є козу. Ягнята вона, чи ягня, судячи з розміру живота, я думаю, можливо, там буде один. Тобто, скоріш за все, вона його буде, якщо завтра опуститься в неї живіт, це в нас сьогодні 6 число, якщо завтра в неї опуститься живіт, або завтра ввечері, або, я думаю, скоріше це в неї буде 8 числа, 8-9 числа. Ось, ми бачимо, дієчка наче є, але це ще не то. Це ще не то. І ось такі ознаки опущення живота і ще більше налите вим'я, це свідчить про те, що вівця має народити. Тобто опущений живіт – це день-два і окіт, а ще більше налите вим'я – це точно, що в той день або на протязі доби вона буде їх мати. Ось її сусідка. Сусідка гісарка боязлива, що вона не дуже до мене звикла. Якщо ця романівська ручна, то та ні. І ось козулі. Нам цей рік повиривали свині підлогу, свиней вже немає, але ось так ми застелили сіном, злизали кози. Я побілила на зиму хлів, злизала, я не забілила. От моя нічка, чорна коза то б'є і все. І ось такий бункер для сіна і бортики, щоб коза не перестрибла, зробив мій чоловік. Ось такий бункер.
Зверху з горища подача сіна. Можна, донь, я дозволяю. І ось так на цю сторону вівцям, на ту сторону козам. І ось так вони його собі скубають. І мало пересирається, бо це він нещодавно зробив. Бо до цього дуже вони пересирали сіна багато. А так вони його собі під'їдають, воно собі спускається. Ось він забив бункер повністю цей, то їм десь воно вистачить на днів 4 того, що він забив. Дуже, дуже корисно, дуже класно. Класна ідея. Ось, тут така, ну, взагалі в цьому приміщенні в нас кози, але на час окоту вівці я перевела її сюди, тому що мені комфортніше так з вулиці дивитися за її станом. Тобто тут у нас їдять кози, а ось через ось таку меншу решітку їдять вівці. Отже, для кіз оце корисніше, оця вужча. Бо зазвичай кози такі тварини, що вони дуже-дуже пересирають. Вівці можуть і землі підзбирувати, а ці землі зовсім абсолютно не будуть збирати. Це моя кізка Нубійка, Мілка. Мені її подарували. Подарували, ми їздили козу злучати. І інакше я її продала. Молоко не сподобалось, смак молока. Ось, і там цю кізку мали зарізати. Вона була третя в окоті. Ну, третя, як це сказати, стройнят. Третя, сама менша, дуже маленька була. Я їй кажу, що продайте мені. Мені ця жінка каже, що я даром віддам. Даром я не брала, заплатила все одно гроші. Дрібницю, але даром не береться. Ось, випила молоком, саме ось тоді в мене ця козулька мала двоє. Випила молоком. Вона така мілка, але в квітні їй буде рік. Ось, дай Бог, 1,5 року буде охота, будемо злучати, повеземо теж до 100% батька. Ну, парубка. В неї батько 100%, а мати скільки відсотків я не знаю. Ну, теж нобійка. Ну, не 100%, бо батько з родоводом, з документами. Ось. Так що до овець ось таке. І плюс перед окотом вівці вони перестають, вони більше лягають, вони собі гребуть. Тобто, як я розуміюся, от як я визначаюся щороку, не перший раз, вже 4 роки вівці, вони в мене взагалі ручні вівці. Я їх щоранку випускаю там пастися, гуляти, в них є територія, на якій вони пасуться. І от коли вівця повертається назад в хлів і не дуже хоче пастись, і вона бекає до мене, тобто вони, це в мене четверта вівця, і вони мене завжди просять, щоб я була з ними. П'ята чи четверта, не пам'ятаю вже, щоб я була при окоті з ними. Тобто вони бекають, блеють за мною. Ось, і я присутня з ними, просто сиджу <laughs> і чекаю, коли вони народять. Ось так вони Не знаю, щось вони цього потребують. І вже я бачу по тому, що вівця не відпускає, от ходить за мною і повертається в хлів і гукає за собою. Я розумію, що значить сьогодні буде окіт. Плюс вони лапами гребуть підстилку, вона собі мостить місце, де вона буде приводити. Вона лягає, встає, лягає, встає. Це вже 100%, це вже все буде окіт. Ось. А по таким ознакам швидкого наближення це збільшення вимені, припухлість статевого органу тварини. День-два, це ось опустився живіт, день-два і все. І чекайте подаруночок від вашої тваринки. Ось.